Навіть в умовах воєнного стану законодавець не скасував обов'язку депутатів звітувати перед своїми виборцями про роботу. Про це вчора, восьмого вересня, на черговому зібранні обранців Лозівської громади повідомив секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір.
Тому е, пропонується провести е, депутатські звіти протягом жовтня-листопада. Ви можете обирати будь-яку форму проведення, звичайно, масових зборів не бажано проводити, тому приймається навіть варіант онлайн проведення звітів перед виборцями. Тому кожен з вас може обрати форму проведення звітів, але прохання є цю роботу в зазначений період провести.
Сьогодні, коли країна перейшла на воєнні рейки, пленарні засідання ради проводять в дистанційному режимі. Юрій Кушнір запропонував колегам ухвалити порядок проведення таких зібрань.
Даний проект рішення підготовлений з метою більш чіткого регламентування проведення саме дистанційних засідань. До цього у нас в регламенті була лише один абзац щодо того, що у воєнний період, військовий період, може, воєнний період може проводитися онлайн засідання сесій. Тепер ми чітко розписали порядок проведення, підготовчий період, порядок голосування і таке інше.